Вітаємо! Як минув тиждень в Бердянську та інших тимчасово окупованих територіях у головних новинах тижня. Поки бердянці втікають від окупації, освободітелі звільняють наших громадян від їхнього майна. Цинізм та безкарність, поки що безкарність, рашистів дійшли до того, що вони надсилають володарям квартир відео, де вони вламуються до житла бердянців і розгулюють по оселі. Після таких візитів з квартир зникають речі. На жаль, це відео не поодинокий випадок. Армія вбивць та мародерів продовжує крокувати своїм шляхом на тимчасово захоплених територіях нашої області. На минулому тижні місцеві телеграм-канали повідомляли, що окупанти почали вивозити все з музею садиба Попова у Василівці. А це, до речі, цінна історична і архітектурна пам'ятка України та єдина замкова споруда в Запорізькій області. Херсонський зрадник Сальдо разом з російськими військовими віджимають човни у жителів лівобережжя Херсонщини. Він зізнався про вилучення вже тридцяти човнів моторок і сказав, що віджиматимуть і надалі.
Во время военного положения власти могут привлекать для нужд армии любые технические средства, которые им необходимы. И поэтому для обеспечения армии дополнительными средствами э, малого флота, то есть лодок, и были изъяты несколько лодок. Количество их около тридцати.
У вівторок мер Мелітополя Іван Федоров повідомив, що окупанти їздять з гучномовцями по селах між Токмаком та Василівкою і закликають мешканців евакуюватися. Схоже на те, що загарбників щось тривожить. В середу бердянці повідомляли про те, що окупанти на вантажних автомобілях вивозять метал з території колишньої прикордонної частини по вулиці Північній. А в четвер Бердянськ онлайн повідомив, що рашисти вивезли свої папери з відділу поліції та мерії міста. За наявною інформацією, всі документи вивозять до Ростова-на-Дону. Заметушились і місцеві колаборанти. Окупанти дозволили тим вивозити свої родини, але лише невеликими колонами та на приватних авто. Так, щоб цією евакуацією не викликати паніку у місцевого населення. Минулий літній період минув так, як і очікували. В повному занепаді та ніякого достатку місцеві мешканці з цього не мали. В місті був хаос, переділ власності та націоналізація туристичних об'єктів. Одним словом, Росія та занепад. І у цьому році окупанти вирішили піти далі у своїх намірах, максимально ускладнити життя українців в їхньому рідному місті. Цього року окупаційна влада видала наступне оголошення. Владельцы средств размещения туристов должны заявить о своей деятельности. К тем, кто не подаст Заявку в министерство и не получит акт, будут применяться меры административного воздействия. Тобто мова йде про кожного, хто приймає в себе туристів та бере за це гроші. Окупанти хочуть взяти на облік не лише бази відпочинку, а й тих, хто здає власне житло туристам. І навіть за відсутності відпочиваючих змушувати бердянців сплачувати податки до окупаційного бюджету. Але, схоже, наші земляки все розуміють та не бажають працювати на ворога. Судячи з оголошень на рекламному сервісу о ел ікс, курортний бізнес в Бердянську фактично помер. Бердянці не поспішають здавати в оренду житло. Перелік оголошень на сьогодні. Оренда комерційної нерухомості під бізнес – чотири оголошення. Подобова оренда житла у курортному місті – п'ятнадцять оголошень. Це в десятки разів, а в деяких позиціях і в сотні менше, ніж до початку війни. Колаборант Павло Іщук, який чи не першим побіг до окупантів заради крісла заступника голови В Г А по зовнішній політиці та ЗМІ, отримав нагороду за смілость при исполнении журналістського долга від Російського союзу журналістів, чи правильніше буде сказано, пропагандистів. Але ця нагорода, як то кажуть, липова, як і сам цей союз, як і сам Іщук. А от справжня нагорода на колаборанта чекає одразу після звільнення Бердянська. Це тюремний строк. Справа на нього, за якою світить від сьоми до дванадцяти років, вже відкрита. Це якщо його не ліквідують самі окупанти, як колись Стремоусова. У Бердянську окупанти влаштували День донора для медпрацівників. У об'яві сказано, що кров потрібна для цивільних хворих, але куди насправді вона буде спрямована, невідомо. До здачі крові окупанти пропонують приєднатись і іншим мешканцям. Але, звісно, черги бажаючих немає, навіть за гроші. В Бердянську загарбники захопили приміщення католицького костьолу. Щоб виправдати мародерство та захоплення будівлі, загарбники традиційно вигадали чергові безглузді звинувачення на адресу священства та парафіян католицького храму.
Стали известны и факты использования персональных данных и даже биологического материала. В интересах следствия пока поставим многоточие в данном репортаже, но, приоткрывая завесу таинственности, есть большая вероятность, что костел на спуске горы давал прибежище украинским военным, диверсионным группам и был дружественным местом для греко-католиков, которые прятали в своем схроне оружие и взрывчатку.
Але ж справжні бердянці знають костьол Різдва Пресвятої Діви Марії як осередок милосердя та цікавих культурних заходів. Віримо, що після деокупації він знов стане таким. На телеграм-каналі Бердянської партизанської армії показали, як виглядає буденність наших військових на Запорізькому напрямку.
Ну, летит.
А на цьому все. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео, та читайте нас у соцмережах. Бо Бердянськ сьогодні – це ваш зв'язок з улюбленим містом.